Вибір душі та карма роду. Вступ. Коли душа обирає родину. Є запитання, які виникають не з розуму, а з глибини серця. Чому саме ці батьки? Чому я народився саме тут, де так боляче? Більшість із нас хоч раз відчували, що щось у сімейному сценарії не випадкове, що цей зв'язок глибший, ніж просто Д Н К. Душа приходить у цей світ не просто народитися. Вона приходить відпрацювати, навчитися, пригадати, зцілити. І батьки – одні з перших і найголовніших духовних вчителів на цьому шляху. Родові зв'язки не випадкові, карма роду. У ведичних та езотеричних вченнях говориться, душа не тільки обирає батьків, вона входить у певний енергетичний рід, у систему, яка має свою історію, травми, карму. Це означає, що ми не просто народжуємося у родині, ми народжуємося у пам'яті поколінь. В ній можуть бути невідпущені образи, що тягнуться з минулого, недолюблені діти, втрати, що не були зцілені, колишні клятви, обіцянки, вбивства, жертви. Це називають кармою роду. Душа бачить увесь родовий сценарій перед втіленням. Перед народженням душа переглядає, з ким їй судилося зустрітись. Батьки не випадкові, навіть якщо це болісні чи навіть жорстокі стосунки. Часто душа сама погоджується на складний родовий сценарій, щоби припинити передачі болю по роду, зруйнувати патерни, жертви агресора, залежності, пробудити любов там, де її ніколи не було, навчитися прощати, розуміти, зцілювати. У цьому і полягає висока духовна місія душі – не просто жити, а очистити лінію, через яку вона прийшла. Приклад душі, яка прийшла в жорстку родину. Уявімо душу, яка народжується в родині, де батько жорстокий, а мати емоційно холодна. Зовні це виглядає як трагедія, але з точки зору душі це місце великої трансформації. Можливо, ця душа у минулому житті сама була агресором і зараз проходить шлях співчуття. А можливо, вона єдина в роду, хто має достатньо сили, щоб розірвати ланцюг насильства, яке триває поколіннями. Вона – носій світла, що приходить у темне місце, не для покарання, а для звільнення.
Карма не вирок, а механізм пробудження. Карма не покарання, це дзеркало, у якому душа бачить себе. Через батьків, через їхні вчинки, слова, поведінку душа вчиться бачити, ким вона була, ким вона стає, що може змінити. Коли ми проживаємо складні стосунки з батьками, ми можемо обрати один із двох шляхів. Залишитися у ролі жертви, звинувачувати, повторюватись, або усвідомити, простити, звільнити себе і рід від повторення болю. І саме в цьому другому шляху відпрацювання карми, не через страждання, а через свідомий вибір любові. Твої батьки – твоє дзеркало. Коли ти дивишся на своїх батьків, ти дивишся на уроки, які ти обрав. Навіть якщо тобі боляче, навіть якщо їх уже немає поруч. Задай собі запитання, що я від них успадкував не тільки на рівні тіла, а на рівні душі. Чий біль я ношу, якщо він не мій? Який досвід я прожив, щоб пробудитися? Що я можу зцілити, щоб не передати це далі? Прощення як завершення кармічного контракту. Коли душа завершує певний кармічний урок, внутрішньо відпускає образи, усвідомлює глибинний сенс. Вона не лише зцілює себе, а і очищає рід. Можна не продовжувати стосунки у фізичному світі, але важливо завершити їх в енергетичному полі, без образ, без претензій, з подякою за урок. Душа, яка зцілює рід. Деякі люди – це перші в роду, хто усвідомив біль, зупинив карму жертви, зцілив материнську або батьківську лінію. Це великі душі, які взяли на себе нелегке завдання. Вони прийшли нести світло крізь тіні. І, можливо, ти одна з таких душ. Душа знає, куди вона йде. Ще до народження душа готується до нового життя. Вона бачить основні вузли майбутнього шляху, ключові зустрічі, випробування, можливості. І серед найважливіших рішень – вибір батьків. Це не випадковий вибір, це кармічний договір. Душа погоджується на певні умови, на тіло, яке отримає, на рід, у якому народиться, на енергії, які доведеться пройти.
Чому саме вони? Це питання, яке болить, особливо коли батьки були жорстокими, байдужими, відстороненими. Чому душа обирає тих, хто, здається, завдає найбільше болю? Причин може бути кілька. Перше. Кармічні борги з минулих життів. Можливо, у попередніх втіленнях ти сам завдав болю цим душам, або вони тобі. І тепер ви знову зустрілись, щоб завершити незавершене. Наприклад, душа, яка колись зрадила свою дитину, може народитися тепер у ролі дитини, щоб пережити біль покинутості та навчитися співчуттю. Друге. Повторення сценарію як шлях до усвідомлення. Душа може обрати батьків, які продовжують родовий сценарій: холодна мати, агресивний батько, зрада, залежність. Не для того, щоб повторити, а щоб зупинити це. Ти як вузол пробудження у родовому ланцюзі, наприклад, ти перша у роду, хто відмовився терпіти приниження. Це і є відпрацювання карми через стосунки з батьками. Третє. Твоя головна тема через них. Можливо, ти прийшов у цей світ, щоб навчитися любити без умов, навіть якщо тебе не любили, пробачати, навіть коли було надто боляче, вистояти, коли все руйнувалося навколо. І саме ці батьки дали тобі такий досвід, який пробуджує в тобі силу. Душа не шукає комфорту, вона шукає росту. Четверте. Сила через випробування. Часто найсвітліші душі приходять у найтемніші умови, не для покарання, а щоб принести світло, щоб відчути глибину людського болю і пробудити співчуття, мудрість, глибину. Те, що у когось зламає душу, тебе зробить провідником, бо ти пам'ятаєш, навіщо прийшов. П'яте. Батьки як дзеркало твого внутрішнього світу. Батьки – це не тільки джерело травми, а і дзеркала. Вони показують тобі твої тіні через їхню поведінку, твої страхи через їхню реакцію, твої внутрішні конфлікти через ваше непорозуміння. Чим більше ти усвідомлюєш, тим ясніше бачиш, що вони були твоїми вчителями, навіть якщо не хотіли ними бути.
А якщо я не відчуваю любові до них? Це одне з найболючих запитань, і це нормально. Не всі душі приходять, щоб відчувати теплоту. Деякі приходять, щоб зрозуміти, пробачити, відпустити, навіть не отримавши того, чого прагнули. Вища форма любові – це прийняття і свобода. Навіть якщо фізична близькість неможлива, духовне розуміння все одно зцілює. Молитва про внутрішнє розуміння. Я дякую своїм батькам за те, що вони були тими, ким були. Я не знаю всього, але душа моя пам'ятає, і я відпускаю біль, образи, очікування. Я зцілюю себе і зцілюю рід. Я вибираю любов, бо душа моя вибрала цей шлях, і я йду ним усвідомлено. Зупинись, подумай про своїх батьків, навіть якщо боляче, подивися ширше, не тілом, не розумом, а душею. Що вони тобі дали, чого не дасть більше ніхто? Що ти можеш звільнити прямо зараз? Подякуй про себе, без слів, за те, що вони були тими, через кого ти прийшов, бо душа не помиляється. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!